Іграшок вистачить для усіх. Близько чотирьох тисяч дітей Львова таки отримають подарунки до дев'ятнадцятого грудня. Для цього одинадцята фабрика Святого Миколая працює на повну силу. Пакування подарунків там у розпалі. Бачила помічників святого Юлія Манько.
У Львові на фабриці Святого Миколая творяться справжні чудеса. Впродовж дня тут працює близько ста п'ятдесяти волонтерів, старшокласників і студентів. Усі вони, незважаючи на залікову та екзаменаційну сесію, присвячують свій вільний час для того, аби допомогти Святому Миколаю прийти до усіх дітей міста. На сьогодні вже зареєструвалось понад шістсот учасників. Окрім студентів та старшокласників, допомагати Святому Миколаю приходять і самі діти.
Я прийшла, щоб тут допомагати Миколаю і допомагати складати подарунки для дітей.
Ти тут вперше?
Так.
На унікальному підприємстві молодь пакує у подарункові набори не лише іграшки та солодощі, а й святковий настрій та надію. Фабрика Святого Миколая схожа на конвеєр. Залежно від віку та статі дитині у подарунок вкладають книги, іграшки та одяг. Обов'язкові канцтовари та солодощі. За тиждень тут приготують понад три з половиною тисячі таких наборів. Предсвяткове надвечір'я волонтери розвезуть їх за адресами, які отримали у школах та соціальних службах. Організатори тішаться, їхні традиції тепер поширюються по всій Україні. І цього року подібні фабрики відкрили ще у чотирнадцятьох містах.
Фабрика вже запрацювала в Луцьку, в Дніпропетровську, в Золочеві, в Житомирі. Всі працюють, всі пакують.
Проте проблеми на фабриці все-таки існують. Якщо іграшок, одягу та книг вистачає, то і солодощами справа гірша. Виправити ситуацію вирішив особисто міський голова Львова.
Ми привезли вісім кілограм цукерок різних. Ми привезли також йогурти, але йогурти це вже для самих співробітників, тому що вони важко працюють, вони трошки підживилися.
До Дня Святого Миколая залишились лічені дні, а тому у його помічників ще є чимало роботи. Адже саме від них залежить, щоб цього дня віра у добро та дива не згасла у маленьких жителів міста. Юлія Манько, Дмитро Логвиненко, Вісник.